Вітаю! Сьогодні у нас заняття з художньо-мовленнєвої діяльності, і ми з вами познайомимося з віршем Віри Багірової «Їжачок і павучок». Але спочатку відгадайте мої загадки. Загубив ось хтось клубок, повний гострих голочок. Що за диво у клубочка гострий носик, темні очка, тільки хвостика немає. Хто з вас це звірятко знає? Ну, звичайно, це їжачок. Наступна загадка. Сидить у куточку, плете довгу ниточку, ниточок багато, клубочок не змотати. Хто ж цей господар? Це павучок. Хто відгадав усі загадки, молодці. Діти, які вони? Вони гарні, веселі, позитивні. А що вони вміють робити? Їжачок вміє згортатися в клубочок, збирати грибочки та яблучка, гуляти лісом. А павучок вміє плести павутинку. І зараз я вам пропоную послухати вірш Віри Багірової «Їжачок і павучок». Будьте уважні! Сам узявся їжачок шить на зиму піджачок. Листя є і є голки, треба лиш дістать нитки. Став просити павучка: дай ниток для піджачка. Не скупий був павучок, дав ниток на піджачок. Разом шили, працювали і веселу пісню склали. Не страшна тоді робота, коли дружба та охота, можна шити піджачків на 100 тисяч їжачків. Вам сподобався вірш? Думаю, що да. А давайте з вами придумаємо ім'я нашому їжачкові. Як його можна назвати? Можна назвати Голочка, бо він колючий. А можна Шуршун, бо він любить шелестіть в листячку. А яке ім'я ми придумаємо для нашого павучка? Можна назвати його Плетун, тому що він любить плести павутинку. Скажіть, а якої пори року надумав їжачок шити собі піджачок? Восени. А чому? Тому що скоро зима і їжачкові буде холодно, а в піджачку буде тепло.
А тепер покажіть, як ходить їжачок. Як йому холодно, як ховається від холоду, згортається в клубочок. А тепер покажіть, як рухається павучок, як плете павутинку. Молодці! А як ви вважаєте, де жив їжачок? У нірці. А павучок? У щілинках дерев. А чи потрібна була допомога їжачку, щоб пошити піджачок? Так. А чи стали їжачок і павучок товаришами? Звісно, стали. А давайте з вами складемо казку про їжачка і павучка. Якими словами ми б могли почати казку? Наприклад, десь у зеленому лісі жив був їжачок. А про що далі будемо говорити? Так, розкажемо про їжачка. Як його звали? Звали його Шуршун. Де він жив? Він жив у нірці разом з мамою і татом. А що любив? Любив гуляти лісом, співати пісні. І ось одного осіннього ранку їжачок подумав: скоро зима і настануть холоди. А не зшить би мені піджачок, щоб було тепло. І вирішив він звернутися до павучка. А що було далі, я пропоную вам придумати самим. А для цього я пропоную вам намалювати схему. Ось так можна зображити їжачка, а так павучка. А так ліс, в якому вони мешкали. На цьому наше заняття закінчено. До побачення!